І знову здравствуйте! Чи добрий вечір, шановні наші підписники. Знімаємо коротеньке очередне відео. Ну, столкнулися ми з такою проблемкою по поводу цього зіла. Гуляє передок, <laughs> як п'яний на вулиці, від забора до забора. Вже сьогодні піддомкратили, вже сьогодні перевірили все, перемазали, перетягнули, перещупали. Ну що, ну є невеличкі люфти у шкворнях. Уже шкворня наготовлені. От вони. Нові, нові втулки. Це ми підзамінимо. Є втулки і латунні, є втулки мідні, ну неважно. Факт той, що воно в нас є, це все ми підзамінимо. Ну, справа в тім, що дисбаланс колес получається який? От я намітив, ото сама важча точка внизу. От дивіться, ставлю я його от таке положення. От таке положення ставлю. І відпускаю колесо. І воно произвольно само опускається. Знімаємо, ну, я не буду придержувати, ви, щоб ви. Да, це який там дисбаланс? Це не 100 грам і не 200. Це, мабуть, там вже ж більше. Но справа ж не в колесові. От я беру колесо з цієї сторони, беру заднє колесо, підставлю, і така сама біда. Оказалось, барабан тормозний, одна сторона його тонша, одна товща. Внутрі він соосно подшипникам на ступиці, а наружа одна товщина. І товщина там десь, ну, різниця сантиметра півтора. Ну це ж який спеціаліст точив у токарному станку і що, не бачив, що оце воно отак? І от виходить, як ідуть колеса, попадають в резонанс, машину аж дьоргає. Та сторона точно така ж. Ну, що ми вирішили? Вирішили поки не трогати, тому що машина на 2-3 дня ще нам потрібна, а тоді стаємо, знімаємо і вирішили ми купити сюди євродиски і єврорезину. І куди ми не позвонимо, вже стільки відео передивилися. Ну, одні хлопці кажуть, що ось підходить з Мерседеса, от дивіться, на шпильки надів, внутрішній діаметр на барабан, ставиться, нічого делать. Отвори великі і шпильки збоку. І гайки, тут же ж гайки не конусні, а гайка шайба, вже євроступиця. І виходить, прижимаєш, а зверху видно щілини. Другий пише, розповідає, що підходить з мана чітко, ось я поставив і показує відео. Ну тільки ж у нього не 43 31 12, а в нього 130 ЗІЛ. А 130 ЗІЛа, ви як знаєте, що передні диски закручуються, там же ж гайки то під конус. А він їх прикрутив, ті диски, футорками. Самі настоящі футорки задніх колес прикручено, все воно совпало.
Ну, і я ж говорю, куди ми не позвонимо, яка номенклатура того диска, яка сюди, то тут трапилися ребята в Павлограді, а вони говорять, вам на дев'ятка то буде велика, треба восьмерку. Ну, я так поняв, що це по ширині диска, дев'ятка. <laughs> Ну, якщо буде він дуже широкий, він же ж упреться в наконечник рульової тяги. Так що буде до вас таке прохання. Може, хто ставив, хто сталкувався от іменно на таку модель, що євроступиці і оці ж єврогайки. Які підійдуть диски, яка їх там номенклатура, щоб ми замовили та купимо і ми, ну що ж ми так, <laughs> це ми резини не настачимося, так цей скат іще півбіди, а той так виїдає прямо такими волнами. Я не думаю, що це впливає дуже на це все діло шкворінь. Да, я розумію, що і шкворінь должен не люфтить, але не до такої же степені, що це отак. Ну і з другою такою трохи невеличкою проблемкою ми столкнулися. Пішли морози, мотора не нагрієш. Ну, понятне діло, що в нас стоїть мазовський вентилятор, хоча передок я закрив. Чого ми поставили такий вентилятор? Тому що тут стоїть інтеркулер. І літом, чим більше він сосе, тим дужче охлаждається воздух і ну, додається мощність. Ну, ви самі розумієте, що да, ну не знімати зараз вентилятор той. А машина нагрівається градусів 50, ну 60 максимум. Це ж <laughs> по загрузці. Значить, що виходить? Знімаю термостати. Є у мене 100 градусник, який 100 градусів має. Значить, відкривається термостат 95 градусів. Здається так. Или 85. Но їх там стоїть два. Відкриваються одинаково, закриваються і вони держать. Ну, виходить так, що той вентилятор десь підсасує воздух, він охлаждає знаружи той мотор. Ну, понятне діло, що ми там возимо? Ну, 6 тонн, ну 5 на даний момент. І при такому морозі та вітри його ж охлаждає прямо ізнаружи. Ну, і, звісно ж, і печечка. Поки їдеш, поки вона працює, а як став, температура падає до 40 градусів і печка гріє, як мертвий бздить. Ну, для цього діла ми у Чернівцях знайшли чоловіка. Ну, в общем, там фірма, вона, походу, займається цими ділами WEBASTO. Ну, замовили беушню, замовили німецьку в робочому стані. Яка ціна, не питайте, не знаю, син не каже. Я тобі купив, ти став і буде тобі тепло. От такий вигляд вона має. Оце і вся печка, ви бачите? Там написано Made in Germania, да, вона беушня, да. От такий до неї іде пульт. Пульт управління. Багато тут ума не треба. Включив і додаєш температуру. І все воно буде працювати. Понятно, що треба дистопливо. Ну це ж насосик до нього йде. От є візитка.
Цієї фірми, реквізити. Тарас звуть його, так? Да? Звуть цього чоловіка Тарас, який нам присилав, так що, може, кому буде цікаво. От. Вони займаються і ремонтом, і продажею, значить, оцих печок. Ми давно хотіли поставити, бо тому що стоїш, не будеш же ти мотор торохтіть, а ось о, урожай убирали, а воно ж уже ж холодненько, і ноги попримерзали. Молотить, молотить той мотор, а печка не нагрівається, а так же ж клац, і будеш сидіти, як дядько. Ну, на всіх іномарках такі печки стоять. Ну, придбали вже і ми. Завтра буду встановлювати. Як установлю, покажу і вам, як воно і що до чого. Якщо буде великий ефект, якщо воно все так буде, як треба, то розкажемо, покажемо і похвалимося. А зараз я ж кажу, таке прохання. Може, хто сталкувався, може, хто з нас, скиньте реквізити, де це діло можна купити, щоб не опростоволоситься. Ви ж самі розумієте, що той євродиск з іномарки, він же ж не стоїть копійки, а стоїть гроші. Ну, куплю я, і що їх солитиму. Ви ж самі розумієте. Де не тикаємось, де не микаємось, он ті ставили, он ті ставили, а конкретно їх ніхто толком нічого і не каже. Так що дякую за увагу. Вибачте, що, може, неправильно що сказав, може, хто що не поняв. Жду ваших рекомендацій і ваших відповідей. На все добре.